Дякуйте Господеві, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Ми будемо зараз мати молитву, молитву прохання перед Господом, подяки, щоб Бог благословив. Ми очікуємо від Нього слово, підтримку. Кожному це важливо, кожному це потрібно. І це правда. Проїжджаючи по тих місцях, де люди справді пережили тяжке горе, залишилися вдовами, діти сиротами, і коли ти підходиш до них, вони просять про одне, щоб за них або помолилися, або наступне їх вислухали. Або їх вислухали. Тому, друзі, сьогодні Бог готовий, щоб нас вислухати. І наші прохання, і наші благання, і наші переживання. Але найпершу чергу ми дякуємо Йому, бо Він добрий. Хвала Ісусу. Ми піднімаємося на ноги. Господь, у цій молитві ми дуже Тобі вдячні за життя. Ми дуже Тобі вдячні за день, в якому знову можемо жити. Ми дуже Тобі дякуємо за те, що ми маємо у своєму житті. Слава Тобі, наш Бог. Ми дуже Тобі дякуємо за те, що велике Твоє батьківське піклування є над кожним із нас. Подяка Тобі і пошана Тобі, наш Бог. Господи, виливаємо всю подяку Тобі, славу і честь тільки Тобі. Добрий бо Ти, бо навіки Твоє милосердя, Господь. Навіть якщо проходимо тяжкі моменти в своєму житті, якісь неприємності, не знаємо, як далі рухатися, що далі робити, навколо багато запитань нашого життя. Господи, ми знаємо, що наше майбутнє в Твоїх руках. Слава Тобі, наш Бог. Ми знаємо, Господи, що захист над нашим життям є від Тебе. Ми по-справжньому знаємо, що таке жити під покровом Всевишнього. Хвала Тобі, наш Бог. Господь, і ми дуже просимо, ніколи нас не залишай, і будь завжди поряд з нами. І бережи також, щоб ми ніколи не відвертались від Тебе і ніколи, ніколи не залишили Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за знову цю спільноту і зустріч, яку ми можемо мати в цьому будинку. Слава Тобі, наш Бог. Ми дякуємо за те, що ми можемо бачити обличчя один одного. Слава Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, сьогодні новий день є в житті нашім. Слава Тобі. І в цьому новому дні хочемо славити, славити і славити Тебе, наш Бог. Ми дуже просимо, дай відповідь на молитву тим людям, які так цього сьогодні очікують, Господь. Підбадьор кожне серце, підбадьор кожну душу, Господь, і потіш тих людей, які сьогодні плачуть, Господи, в скорботі, в переживаннях, Господь, і Ми за них молимося до Тебе і просимо, потіш, Господь. Ми дуже молимося за нашу країну, Господь. Ми дуже молимося за кожну людину, яка проживає в цій країні. Ми дуже молимося за кожного воїна, за кожного лікаря. Ми молимося за кожного волонтера, за кожного мирного жителя. Ми молимося Тобі, Господь, за кожну людину, яка пече, готує, шиє, возить, Господь Боже, Твій захист нехай буде над кожним. І в цьому дні постав Твій захист над Україною. Збережи, Ісус, ми молимося до Тебе, наш великий вічний, єдиний та премудрий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.